Ця історія розпочалася дуже давно. Історія про потужних чорних магів, які прагнули правити світом. Історія про відважних дітей, які одного разу прокинулися чарівниками. До вашої уваги друга книга Валерія Пузіка циклу «Дельфи та чарівники». В цій книзі з'являються дивні люди і створіння, трапляються фантастичні перевтілення, реальність переплітається зі світом магії. Зустріч звичайного хлопчика-поштаря Макгі та годинникаря Ленара не була випадковою. Завдяки портолану, детальній навігаційній морській мапі, вони отримали змогу подорожувати в часі, зустрітися з Орестом, героєм першої книги, та попередити його про жахливу небезпеку, що насувається з Чорного моря. Макгі і Оресту треба поквапитися, щоб дізнатися всі таємниці Одеси, танкера Делфі та Одеської кіностудії. А головне – подолати чорного дракона. Чи вдалося їм це зробити? Чим закінчиться ця історія? Обов'язково прочитайте цю захоплюючу книгу Валерія Пузіка «Макгі та Чорний дракон».